Друзі, вітаю вас на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. І сьогодні у продаж нас залітає реально класний автомобіль. І це RENAULT KANGOO, автомобіль, який призначений для комерційного перевезення або ж просто для перевезення чогось габаритного. Автомобіль був випущений у 2019 році, друзі. У експлуатацію ця автівка увійшла у 2020 році. Та на даний момент цей автомобіль проїхав чесних та перевірених 142 тисячі кілометрів. Під капотом дизельний двигун k9k об'ємом 1,5 літри. Хороший, невибагливий, а головне економний двигунчик, який ідеально, ідеально підходить для цієї автівки. Потужність даного двигуна становить 70 кВт. Автомобіль обладнаний механічною шестиступеневою коробкою передач. Також плюсик, друзі, не п'ятиступка, а шестиступка. І це ідеальне рішення для цього автомобіля. Також цей автомобіль є передньопривідним. Друзі, це зроблено для того, аби економити паливо, звісно ж. Та й переднього приводу цілком буде вистачати для цього автомобіля. Не думаю, що ви будете десь їздити по горам або ж по якихось, не знаю, болотах, лісах цим автомобілем. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав, а зараз ми будемо візуально оглядати цей автомобіль. Ось так автомобіль виглядає спереду. Гарненько, друзі, стильненько. Нічого зайвого, звісно ж, немає. Збережена гарна автівка, оптика, звісно ж, без пошкоджень, без запотівань, без тріщин. У гарному збереженому вона стані. Оглядаємо лобове скло, також без дефектів, звісно ж, немає ніяких пошкоджень. Дзеркальце заднього виду, звісно ж, також без пошкоджень, ціленьке, гарненьке, збережене. По-іншому, друзі, не може бути. Ось така гума, стоїть літня гума, друзі, 23-го року. І розмір її, друзі, 195 на 65 і 15. Переходимо до задньої частини автівки. Звісно ж, також тут все збережено, все гарненько, все чистенько. Оптика без пошкоджень, без запотівань, без тріщин. Всі шильдики на місцях, що Kangoo, що Renault. Також я вам не сказав, що це є довга база Maxi, друзі. Є, звісно ж, є камера заднього виду, є задні парктроніки, є фаркоп, якщо вам не буде вистачати місця у багажнику, у буді цієї автівки. Причіпляєте причеп та перевозите ще, ще більше корисного вантажу цією автівкою. Також є поверху гарні, друзі, релінги, але дорогі, друзі, релінги цього автомобіля. Оглянемо і ліву сторону. Звісно ж, також тут все у хорошому, гарному, збереженому стані. Ну що ж, оглянули ми собі автомобіль зі всіх сторін, дорогенькі. А зараз ми будемо переходити у салон автомобіля, оглядати, що там і як там в салоні.
Дверка, друзі, відчинена, і оглядаємо зараз з вами дверну карту водія. У гарному, збереженому, доглянутому стані дверка водія. Є, звісно ж, повний електропакет, що склопідйомники, що електрорегулювання дзеркал заднього виду. На черзі сидіння добротне, збережене сидіння водія з підігрівом, аби в дупцю не було холодно зимою. Також присутня система Webasto, можна прогрівати цей автомобіль та спокійно запускати його. Різні, друзі, асистенти, кнопочка, аби вас ніде не занесло, аби ви, друзі, не перекинули цей автомобіль. Також нижче є вімкнення парктроніків та, звісно ж, керування світлом. Мультифункціональне кермо з круїзом, контролем. Хороша, друзі, функція, якщо ви їдете на далеку відстань. А зараз сідаю та запускаю цей автомобіль для вас. Друзі, ми зараз з вами за кермом. Ну що ж, запускаємо цей автомобіль для вас. Автомобіль прекрасно запускається з ключика. Ось запустив, звісно ж, ніяких помилочок нема. Ось така аналогова приладова панель, є такий маленький дисплейчик, на який виводиться допоміжна інформація щодо цього автомобіля. А на черзі, звісно ж, мультимедіа. Ось така мультимедіа, друзі. Є великий гарний екранчик, є багато-багато всього на цій мультимедії. І зараз я вам покажу. Навігація, мультимедіа, телефон, автомобіль, сервіси та система. Вмикаю, друзі, вам навігацію, щоб показати, що вона дійсно працює. Показує зараз, де ми є з вами, а також вмикаю, показую камеру заднього виду. Також гарно, чітко все собі видно, що коїться за автомобілем. Опускаємось нижче та можемо зараз собі побачити кондиціонер, який також справно працює і охолоджує повітря, звісно ж, і гріє. Друзі, цим ви будете користуватися 100% у таку зараз літо, ось таку, друзі, жарку погоду. Також керування мультимедією. І вона з блютузом, друзі, можете підключати свій телефон та слухати музику, яку тільки собі забажаєте. Опускаємося ще нижче, ось такий рычаг коробки передач. Шестиступка, 6 вперед, 1 назад. Кнопочка, звісно ж, аварійна кнопка, блокування дверок. Опускаємось ще нижче, можете собі побачити ручник, механічний ручник, є кнопочка еко-режиму, аби ви собі ще більше економили паливо, друзі, цією автівкою. Також є розетка на 12 вольт та два підстаканники. Та, друзі, зручний підлокітник, який перетвориться у досить-досить великий бардачок. Ви тільки гляньте, стільки тут місця. Рука просто таки влазить по лікоть. Можна спокійно, спокійно запихнути сюди бутилку з водою. Переходимо до верху. Показую вам козирки. Ось такі, друзі, козирки з дзеркальцем, а також вмикання світла. Вмикається, лампочки, звісно ж, не погоріли, справні лампочки. Також поверху є ще ось таке місце, куди можна щось, якісь бумаги, щось класти, друзі. А ми з вами зараз рухаємося, рухаємося до багажника цього автомобіля. Це головне у цій автівці.
Просто таки величезний, величезний багажний відділ у цієї автівки. І це головне в цьому автомобілі, так як це є комерція. Зверніть увагу на цей стан. Ніде подертостей ніяких нема, зашурень немає. Зверніть увагу на підлогу у гарному, гарному, друзі, стані. Світло також працює поверху. Все тут гарненько і чистенько. Давайте також підемо на цю сторону, відкриємо і ці дверки бокові. Також, друзі, вони прекрасно відчиняються. Поглянемо все з цієї сторони, друзі. Все гарно, друзі, доглянуто, збережено. Звісно ж, подряпинок ніяких немає. Також я вам не сказав, що є запасне колесо, друзі, є домкрат до цього автомобіля. А ми рухаємось зараз далі, оглянемо дверну карту переднього пасажира, де ваш буде друг сидіти або ж дружина. Дверна карта у гарному стані. Сидіння з цієї сторони також у гарному стані. Також є тут бардачок, друзі, великий бардачок, у який щось можна покласти. Також ось тут є, друзі, вихід USB та можна впихати флешку. Ще раз, ще раз вам так цілком і гарно все покажу, у якому гарному все доглянутому стані. Царапинок ніяких немає. Друзі, збережений автомобіль фактично 2020 року, так як експлуатація цього автомобіля була у 2020 році. Зараз ми також ще з вами оглянемо підкапотний простір цієї автівки. Оглянемо, що там під капотом, як виглядає двигун, у якому все там стані. Запущу тільки цей автомобіль, щоб ви могли собі послухати, як гарно працює ця автівка. Так, оглядаємо підкапотний простір. Огляньте собі двигунчик. Все гарненько, все чистенько, потьоків мастила, звісно ж, немає, всі гвинтики на місцях, корозії, звісно ж, ніякої немає. Що там по шумці? Шумка також у хорошому стані, подряпинок ніяких нема, порвань немає. Послухайте, як працює шикарно двигун. Звісно ж, ніяких зайвих шумів немає. Не стрибає, не вистрибує двигунчик з підкапотного простору. Ось такий, друзі, у нас вийшов з вами огляд на цей автомобіль, на цей RENAULT KANGOO. Кого зацікавить цей автомобіль, можете телефонувати, можете звертатися, можете приїжджати, або ж, якщо не хочете їхати, можемо доставити у будь-яку точку України. Щодо лакофарбового покриття, є декілька незначних підфарбувань. Якщо вас цікавить ця інформація, можемо надати вам її у вигляді відео. Скинемо вам на Telegram, на Viber або ж на WhatsApp. Ну що ж, головне – це вартість автомобіля. Вартість цього автомобіля становить 13 900 доларів з сертифікатом, друзі. Також є сервісна книга, є два ключика, є багато різних документів по цій автівці. Автомобіль уже на транзитних номерах, автомобіль повністю готовий до нового власника.
Ну що ж, друзі, телефонуйте, звертайтесь, питайте, приїжджайте, друзі, купуйте та їдьте додому щасливими на новій автівці. Ще раз, ще раз вам нагадую про наші TELEGRAM та VIBER канали, у яких у нас автівки опубліковані у вигляді фотографій. Можете зараз собі туди перейти, підписатися та глянути кожен автомобіль, який є у нас на площадці. Так ви точно, друзі, не пропустите автомобіль своєї мрії. Друзі, ну що ж, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.